Мої шанування на каналі ТВі, знак оклику, щоденна програма, в якій ми обговорюємо найважливіші теми у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Українська гельсінська група разом із ще чотирма десятками правозахисних організацій опублікувала доповідь про права людини в Україні в 2012 році. Значну його частину присвячено політичним переслідуванням. Короткий сюжет на цю тему.
Кожна людина в Україні сьогодні, по суті справи, живе в кримінальній країні, яку побудував Янукович. Кожна людина на собі відчуває, що закон покарається, що люди абсолютно знедолені.
Політичні в'язні, утиски опозиції, заборони мирних зібрань в опублікованій наприкінці лютого доповіді «Права людини в Україні 2012» констатується чимало не вельми втішних фактів.
І тут я відчуваю це на своїй власній долі, на своєму власному житті.
Серед іншого, правозахисники, котрі підготували доповідь, наголошують на використанні правоохоронної системи для досягнення політичних цілей.
Що б не було написано в законах, те, що стосується прав людей, сьогодні для мафії Януковича.
Особливо наголошується на ситуації з недотриманням усіх прав українських в'язнів. Відзначено погіршення тенденцій у дотриманні свободи слова і свободи вірувань.
Є трудова угода якась чи контракт.
Серед найбільш кричущих проблем українського суспільства – суцільне зубожіння, зростання бідності і соціальної нерівності. Падіння економічних показників разом зі скороченням соціальних програм призводить до ситуації, коли українці більше думають про виживання, але ніяк не про свої права.
Якщо людина знаходиться під вартою.
Водночас правозахисники відзначають і позитивні зміни, зокрема призначення нового омбудсмана Валерії Лутковської, запровадження нового кримінально-процесуального кодексу і поліпшення ставлення держави до іноземних громадян.
Наші гості сьогодні Євген Захаров, голова правління Української Гельсінської спілки, а також Аркадій Бущенко, виконавчий директор цієї самої спілки. Мої вітання. Такий фоліант доволі об'ємний «Права людини в Україні 2012 року».
Доброго вечора.
Визначте, будь ласка, що тут найважливішого з точки зору динаміки порівняно з попередніми роками?
<clears throat> Ну, для нас є дуже важливим те, що нарешті ми можемо сказати, що велика частина наших рекомендацій реалізована. Це стосується насамперед Кримінального процесуального кодексу, який містить багато запобіжників проти катувань. Крім того, були ухвалені Непогані закони про громадські об'єднання, про адвокатуру, про благодійні фонди. В країні розгортається система безоплатної правової допомоги буквально з нуля, і все це не можна не бачити, що це є певні досягнення, безперечно. Але якщо подивитися на загальну картину в цілому, то можна сказати, що це ложка меда у бочці дьогтя, оскільки загальна картина залишається похмурою, і з деякими іншими правами ситуація погіршилася. Ну, наприклад, ситуація із незалежністю судової влади, можна сказати, що кількість порушень права на справедливий суд ще виросла, і ми сьогодні не маємо незалежного, сильного, справедливого правосуддя. Взагалі, без такого правосуддя важко говорити про захист прав людини як такий, бо без незалежних судів це дуже важко робити. Я б сказав би, нагадав би таку річ, що ще в IV році нашої ери Августин Блаженний сказав таку річ, що держава без незалежного справедливого правосуддя – це не держава, а зграя розбійників. І, на превеликий жаль, ця максима, вона продовжує залишатися актуальною.
Пане Аркадію, ваша думка.
Та я згоден, це наша спільна думка про ситуацію з правами людини. Дійсно, є певні досягнення, доволі значні, завдяки багатьом факторам такі розпочалися певні реформи. Ну, але все ж таки в багатьому ці досягнення перекреслюються існуванням політичних в'язнів, які ну, просто відволікають увагу від дійсно багатьох позитивних зрушень. І, на жаль, нічого в Україні не будуть бачити як державу, яка розвивається, поки таке буде існувати. Бо наявність розправи з політичними опонентами в країні не вибачається цивілізованим світом.
Окремо ви згадали у цій доповіді справи, які раніше, напевне, не входили до неї. Це щодо процесів над учасниками національно-патріотичних, радикально правих рухів. Зокрема, ви згадали про історію з пам'ятником Сталіну у Запоріжжі, який відпоруйнували.
Ні, це було і в минулому, в минулій доповіді це було.
А також історія з так званими васильківськими терористами.
Так.
Ми багато говорили і показували в наших розслідуваннях про ці справи 2011 року. Чому ви згадали про них окремо і в якому ключі?
Ми згадали про ці справи, тому що ці справи також належать до кримінальних переслідувань з політичними мотивами. Ми розглядаємо політично мотивовані справи, виходячи з певних настанов, які існують в світі Ще з переслідувань за радянських часів, по-перше. По-друге, є резолюція Ради Європи від 3 жовтня минулого року, яка дає визначення політичних в'язнів. На нашу думку, в цих справах люди, які знаходяться за ґратами, підпадають під цю дефініцію. І тому ми про це згадали. Ну, тут слід зауважити, що суд ще йде, і ми не маємо доступу до матеріалів справи, тому висловитися, так би мовити, остаточно і беззаперечно ми тут просто не можемо ще. Це треба добре і вивчити. Але все те, що відбувається в цій справі, те, що було під час слідства, нас переконує в тій думці, що це справа політична. Що стосується справи відносно пам'ятника Сталіну, там пам'ятника Дзержинському, і ще було декілька подібних справ, то тут все більш очевидно. В цих справах інкримінували хуліганство, хоча це абсолютно невірна класифікація, про що ми писали. Я навіть можу сказати, що до цієї думки прислухалися, оскільки хлопців з Тризубу їх обвинуватили у псуванні чужого майна замість хуліганства. І доволі швидко випустили із слідчого ізолятору. Це було в квітні 2011 року, тобто вони там пробули 4 місяці. Цей суд ще досі не закінчений, там йде спор, скільки ж вони мають заплатити за той бюст Сталіна, який належить комуністам і їхньою приватною власністю і так далі. Ну, я хочу сказати, що от зовсім нещодавно відкрили кримінальну справу проти Заїра Смедляєва, це кримський татарин і заступник голови Меджлісу, який зіпсував виставку Сталіну на день його народження 23 грудня минулого року в Сімферополі. Ну, я вважаю, що це блюзнірство, і цілком поділяю ці думки Заїра і Алі Хамзіна, який брав в цьому участь. І знов-таки хочу сказати, що кваліфікація цих дій як хуліганства абсолютно неприйнятна. Це не є хуліганство.
Ну, тому що такі дії вчиняються не з мотивів суспільної неповаги, а з ідеологічних мотивів саме неприязні до конкретних історичних постатей.
І я не знаю, якби я побачив, безперечно, тут нема хуліганського суду. Так, тут нема хуліганського мотиву. Так. Крім того, якщо подивитися на результати соціологічних досліджень, ставлення до Сталіна в Україні вкрай негативне, між іншим. Якби я побачив таку виставку, я не можу поручитися, що я не зробив би те ж саме, чесно кажучи.
Тоді була б ще одна справа про хуліганство, вже відносно...
Ну, ні, ви знаєте, є якась межа. Не можна так ображати людей. Не можна. В країні, де мільйони людей загинули внаслідок дій цього вбивці, Отакі виставки йому влаштовувати, це,
Ви хотіли додати щось, пане Аркадію?
Да, я хотів сказати, що насправді проблема використання кримінального судочинства для мети, для якої вона не предназначена, проти політичних опонентів, проти громадських активістів, проти бізнесменів для поділу бізнесу. Тобто ця проблема не обмежується двома-трьома справами, вона набагато глибше. І взагалі це системні проблеми кримінального судочинства, бо під Тимошенка і Луценка не було створено окреме судочинство. Їх судили тим же судом, за тими ж процедурами і тією ж манерою, якою судять тисячі і тисячі людей. Просто про ці справи стало відомо. Проблема набагато глибша. І ми завжди спробували підкреслювати, що це проблема правосуддя, що це наша система кримінального правосуддя не має запобіжників, які можуть саме запобігти от використанню його для такої мети, що це стосується багатьох-багатьох невідомих нікому людей.
На вашу думку, чи буде помилуваний Юрій Луценко президентом? Адже про це зараз багато говорять, особливо після останнього саміту в Брюсселі, на якому, по суті, Януковича зобов'язано для якогось, бодай, подальшого прогресу в взаєминах продемонструвати якісь реальні кроки у цьому напрямку.
знаєте, Юрій Луценко не напише прохання про помилування, і його рідні не напишуть таке прохання, в цьому абсолютно певен. Для того, щоб застосувати помилування, має бути указ президента на підставі такого прохання. Тому я не знаю, як це буде зроблено. Якщо буде політичне рішення звільнити Юрія Луценка, то президент може скористатись відкритими листами великих груп людей, які були написані і опубліковані, і надіслані на його ім'я, з проханням помилувати Юрія Луценка навіть за відсутності прохання цього від самого Юрія Луценка. От тільки таким чином це можна зробити. Хоча, повторюю, звична практика така, що милують тих, хто кається, хто каже, що я був винний, я перепрошую, прошу мене вибачити і звільнити. Ніхто з Луценків такого не напише.
Завтра велика прес-конференція президента, якої не було десь 15 місяців. Можливо, там ми щось цікаве почуємо з цього приводу.
Це не буде взагалі-то. Я думаю, що позиція європейської спільноти більш радикальна. Помилування не вирішення цього питання.
Абсолютно.
Про те, що я кажу, це системні проблеми правосуддя. Влада має визнати, ми діяли не тим чином і зробити так, щоб вирішити саме проблему. Помилування – це такий паліатив. Я думаю, що це не буде сприйнято як виконання рекомендацій.
Європейський суд з прав людини вже виносив рішення щодо незаконного арешту Луценка. Луценко на підставі цього рішення хоче притягти до відповідальності ініціаторів його арешту в суді, поки що безуспішно. На ваш погляд, чи варто очікувати ще таких неприємних для влади, але, очевидно, позитивних для політичних в'язнів рішень Європейського суду з прав людини? І що тоді робитиме влада?
Ну, я думаю, що можна очікувати, оскільки влада сама себе загнала в глухий кут з цими справами, оскільки насправді жодної законної причини для позбавлення волі ані Луценка, ані Тимошенка не було. Тому можна очікувати, що Європейський суд визнає порушення права на свободу і Тимошенка також в рішенні, яке має бути скоро ухвалено. Крім того, що стосується тих вироків, які були винесені обом політикам, ну, також я вважаю, що це наслідок тої нашої системи правосуддя. Були замовлені рішення, треба їх було засудити, а насправді я особисто не бачу там доказів вини Луценка в усіх його справах і Тимошенка у газовій справі абсолютно. Тому я думаю, що в майбутньому можна чекати, що Європейський суд, розглядаючи справи Луценка і Тимошенка вже щодо суті їхніх судових справ, також винесе рішення про порушення там права на справедливий суд, наприклад, там 6 статті. Можна ставити питання про 7 статтю, що це покарання без вини. Можна ставити питання про 18 статтю, про те, що це судочинство застосовувалось не з тими цілями, для якого воно мало бути застосоване. Тобто не з метою покарати злочинця за кримінальний злочин, а з метою позбавити його свободи з інших мотивів, насправді політичних.
Якщо не помиляюсь, у доповіді ви також відзначаєте, що левова частина рішень Європейського суду з прав людини в Україні не виконується, десь близько 80%, або виконуються частково, як у історії з Луценком і незаконним арештом. Йому виплатили гроші, але це не значить, що будуть виконані рішення, якщо будуть, скажімо так, по суті їхні справи визнані порушеннями прав людини у Європейському суді.
Є статистика Департаменту Комітету міністрів Ради Європи, який опікується, власне, виконанням рішень, про те, що дійсно там близько 90% не зняті з контролю рішення. Ну, просто виконання рішення Європейського суду складається з кількох аспектів. Там виплата компенсації – це найбільш легкий спосіб виконання, і тут немає проблем.
Проблема з виконанням, застосуванням індивідуальних заходів, які поновлюють ситуацію, тобто усувають порушення, і з заходами загального характеру, тобто змінами в законодавстві, в практиці, які попереджають на майбутнє такі порушення. Тут дійсно є проблема. Я не скажу, що Україна там виділяється якось особливо на фоні інших держав, де також існують проблеми з цим виконанням цих аспектів рішень. Все ж таки ми в лідерах і по кількості справ, і по кількості невиконаних рішень, і по тривалості невиконання цих рішень. Тому, ну, не знаю, чи досягне Юрій Луценко мети притягнути когось до відповідальності, це не таке просте питання, оскільки багато що трапилось з ним, зумовлено саме законодавством і існуючою традицією, практикою проведення того, що з ним сталося. Таких випадків безліч.
Да, ну 18 стаття – це тільки третій випадок взагалі.
Так, 18 стаття, да, взагалі-то так, відзначилися і працівники прокуратури, і суди.
Тут якраз є підстави, да.
У цьому випадку взяти під варту людину за те, що він не визнає свою вину. Знаєте, навіть у яких сільських судах я не зустрічав такої мотивації, як у рішеннях наших столичних судів.
І пише інтерв'ю в газетах.
Скажіть, будь ласка, Інститут Уповноваженого Верховної Ради з прав людини висловлює таку готовність взяти ваші рекомендації до уваги, прислуховуватися до них. Що можу зробити висновок, що у вас доволі така ефективна співпраця з цією інституцією, яку дуже часто критикують, скажімо так, політичні соратники політичних в'язнів. Даруйте за тавтологію, навіть судові процеси є вже між уповноваженим і політиками з «Батьківщини», маю на увазі Кужель і Лутковську. Чому настільки серйозна напруга між ними і чому настільки таке порозуміння між вами?
Ну, я не можу сказати, що в нас в усіх питаннях порозуміння з Валерією Лутковською. Якраз в цьому питанні в нас непорозуміння, ми з нею не згодні. І це пов'язане з тим, що, на нашу думку, наявність політичних мотивів у кримінальному судочинстві прямо веде до порушень прав людини, оскільки призводить до фальсифікації доказів, до несправедливих вироків, до покарання невинуватих і так далі. І саме тому, що це порушення прав людини, це має бути предметом розгляду уповноваженого, на наш погляд. Політичним мотивам не місце в кримінальному судочинстві. Вони мають бути звідти усунуті. Лутковська принципово відмовляється взагалі коментувати справи з політичними мотивами, каже, що це політизація Офісу омбудсмана, а він має бути деполітизований, і І тому вона цього робити не буде. Ну, тут ми з нею не погоджуємось. Але ми не можемо не бачити, яку велику роботу вона провадить як уповноважений в інших сферах. І ми дуже цінуємо її зусилля і її досягнення, які вона зробила за дуже короткий проміжок часу. Все ж таки, починаючи з квітня, вона запроваджує національні превентивні механізми попередження катувань, тобто йдеться про незалежні візити її представників разом з громадськими активістами з правозахисних організацій до місць несвободи. Таких візитів було близько 180 за цей період.
Це і колонії, і слідчі ізолятори, і ізолятори тимчасового утримання, і навіть камери у райвідділках.
І колонії, і слідчі ізолятори, і так. Камери в райвідділках, це табори для мігрантів, це психіатричні лікарні, це дитбудинки закритого типу для психохроніків. Там, до речі, ще гірша ситуація, як виявилося після цих візитів в психлікарнях, ніж у в'язницях насправді.
Ніж в'язниця.
І ми дуже цінуємо те, що вона це розпочала, і це дуже активно запроваджує. І ми в цьому з нею співпрацюємо і будемо співпрацювати, оскільки фактично вона посягає на закритість всіх цих установ. А там, де закритість, там є місце для сваволі, це аксіома. І саме тому, що вона взриває цю закритість, вона і ліквідовує цими візитами. Я вважаю, що це є дуже серйозне досягнення. Крім того, раніше, коли нам телефонували з слідчого ізолятора, із колонії, казали, нас б'ють, у нас там така ситуація, розповідали такі жахи. У нас не було ніяких можливостей, окрім як намагатися якось це перевірити опосередковано, звернутися до медіа. Сьогодні ми можемо позвонити до офісу, сказати, от є така інформація, і офіс Лутковської намагається перевірити цю інформацію безпосередньо. Тобто їдуть її працівники, лікар, медичний експерт, і перевіряють, це правда чи неправда. І коли знаходять, що це правда, вони пишуть відповідне подання щодо цієї колонії, ну і так далі. Тобто і в цих ситуаціях в нас є прогрес. Є прогрес в тому, в реакції на законопроекти, що порушують права людини. Не на всі, але на частину з них Лутковська відгукувалася, давала парламенту рекомендації. Не завжди на неї прислухалися, але в деяких випадках прислухалися і змінювали законопроекти на краще.
У цьому звіті серед позитивних моментів ви назвали також покращення ставлення держави до іноземних громадян.
Про що йдеться і чому це, ну, скажімо так, вашу увагу привернуло?
Я думаю, пан Євген краще <laughs> розповість про це.
Ну так, Йдеться про те, що ухвалений значно більш ліберальний закон про іноземців, про статус іноземців. Це було ще в кінці 2011 року. Протягом 2011 року була створена Державна міграційна служба. Ну, вона тісно пов'язана з МВС. Але ну, цей рік, 2012, він продемонстрував, що всі ті міфи, якими живиться мігрантофобія в Україні, вони всі абсолютно безпідставні. Абсолютно. Тобто в 2012 році кількість людей, кількість іноземців, які прибули до України, була значно більшою, ніж за попередні роки. А всі ці розмови про хвороби, які вони привозять, про злочини, які вони скоюють там, і так далі, от 2012 рік підтвердив, що це абсолютно неправда. Тільки 0,01% від всіх іноземців, які прибули в Україну, причетні до якихось правопорушень.
Дякую, спасибі. Спасибі за те, що були з нами, спасибі за вашу нелегку роботу, справді, але дуже корисно. Дякуємо вам за те, що були з нами на каналі ТВі. Залишайтеся і надалі, буде ще цікавіше.